У цьому відео ми познайомимося із терміналом CScalp. Підключимо термінал до біржі EXMO та розглянемо інтерфейс. CScalp – професійний термінал для скальпінгу на криптовалютних біржах. Його ключові переваги – висока швидкість, миттєва реакція на ринкові зміни, що є особливо важливим для скальперів. Заявки виставляються в один клік. Інструменти аналізу, кластери, стрічка угод та графіки котирувань, що надають детальний огляд ринкової активності. Підтримка популярних бірж Binance, Bybit, O K X, H T X та інші. Безкоштовне використання. Термінал надається без плати, що робить його доступним для трейдерів будь-якого рівня. Як підключити? Покрокова інструкція. Крок один. Створіть або увійдіть до облікового запису EXMO. Якщо облікового запису немає, зареєструйтесь на офіційному сайті. Крок два. Створіть ключі A P I на біржі EXMO. Перейдіть до свого облікового запису, виберіть аватар у правому верхньому кутку та знайдіть розділ «Керування A P I». Створіть новий A P I, наприклад, під назвою CScalp. Встановіть дозвіл на торгівлю. Збережіть ключі, оскільки вони знадобляться для наступного кроку. Крок три. Підключіть CScalp до EXMO. Відкрийте CScalp і перейдіть до розділу налаштувань. Виберіть EXMO у списку підтримуваних бірж, введіть ключ A P I і секретний ключ. Збережіть налаштування та дотримуйтесь інструкцій на екрані для підтвердження підключення. Після успішного підключення до CScalp з'явиться інтерфейс з відображенням даних з EXMO. Ви зможете бачити графіки котирувань, деталізовані та настроювані графіки з можливістю стежити за ціновими рухами криптовалют на EXMO в реальному часі. Книги ордерів. Візуалізація всіх поточних ордерів з можливістю миттєво реагувати зміни. Кластери, футпринт. Інструмент для аналізу обсягу та ціни, що відображає, скільки обсягів пройшло на кожному рівні ціни. Тепер ви можете використовувати CScalp для виконання операцій на EXMO, використовуючи всі доступні інструменти для скальпінгу. Безкоштовно завантажити термінал можна за Q R-кодом або посиланням в описі.